Так, нормальненько. Я проспав три ери магнітів растіжки. Блін, надо купить би хот-дога. Там пама. Йома-майо, що за люди в Голлівуді? І бає, і айш.
О, стеч гони гони пельмені плюс.
Нахріна вони тобі? Д?
Ну я втріщив тачку шльопи. Так тепер винен.
Йола, ну ок. Стапе, якого чорта ти втрішив у тачку?
А, ну я думав, що там мохіто роздають. Там ще табличка була Don't touch. Ну так в мене не виходило її відкрити і прийшлося ульту юзати.
Без коментів. Я пішов.
Ну ок, ананас іще прихопи.
О, привіт, Джек.
Гало, хочеш попробувати мої шандевари?
Ага, хот-доги. А чо ти тут працюєш? Ти ж в опері був.
Ну, мене звільнили. Якийсь ананас сказав, що я якусь дурню мелю.
І що?
Ну так тепер розбір типу йде.
Так, може, мені туди.
Хм, а непогана ідея. Тільки треба ще когось. Ну добре, я з тобою. По дорозі обговоримо.
Клас, погнали.
А хот-дог?
Та чорт з ним.
І так, значить, які є ідеї?
Купити ананас. Бомпауасіс бомбаодискел.
Ну ти серйозно? Нам треба знайти звукооператора.
Може, тоді на станції метро, бо тут тільки спайдермени.
Так це ще три часа. А, шандевар просто.
І чо ми сидим?
Ну хзе. О, давай та ананаска буде звукооператором.
Ніхао!
Шо, блін?
Будеш на шоу Мей Топ.
Шо в чортен?
Ну, там легко. Просто мелиш пельмені з ананасом і все. І крута зарплата. Ісь.
А, ну ок.
А до речі, скільки нам їхати?
Та всього пару квадроберських лапок.
Ніфіга собі. Які є ідеї, Джун?
Ну, хзе. Давай я буду співати якийсь реп по ананасовому цирку.
Геніально! А що це за слоняра?
Я сву витропер не квадробер, силою думки переміщаю це метро.
Потужно.
Шандеварсько.
Йомайо, куди ми вийшли?
На вулицю Печериків.
Ну, це потужно.
Це шнедер.
Так, йолопи, ви будете йти?
Я б захавав би шнедер із гуляшнем.
Я теж за.
Гуляшники.
Куди я, блін, попав? І де мої шандевари з гуляшем?
Вітаємо на кастингу до найделікватнішого шоу країни. Мене звати Едлін, я тут, типу, головна.
Пончик, а що це за котяра на фоні?
Це містер Джейв. Він застряг у телеку, коли він питався завантажити PlayStation п'ять.
Круть!
Які у вас є ідеї щодо виступу?
Шандеварська ідея. Take me point. Take me point. Take me On this checkpoint. Take me free tour. Take me free tour and I serve the regatha ah. Take me goulash. Take me goulash. Take me more ananas. Take I dance. Take I dance. It's so cool, you knew it.
Ну, в принципі, якщо без фритюрниці з Д Ц Ц, тоді буде ще і карно.
Супчик.
Ви виграєте кастинг.
Фав. А хто іще брав участь на?
Якийсь йолоп, який викрав із морозилки пельмені.
Потужно.
І так проходьте на сцену, хто іще у вашій групі?
Якась ананаска, бо я забув її ім'я. Та іще Джек. А чому ви його звільнили? Е.
Бо він перелизав усю кухню із Еном.
Ватаф. Ну ок. Goodbye. І так, це ШАНДЕВАРСЬКИЙ СТЕЧ, і ми розпочинаємо.
Надіюсь, із гуляшем.
І так, найактуальніше питання сьогодення – коли свадьба в Даші з Гнатюком?
Пуру-пуму м'явув.
Найактуальніша покупка сьогодення – шапка Тімура. Шафран погодився її купити.
Мяфін мяв.
Де мафіни?
Юмайо.
Найактуальніше завдання сьогодення – тягати парту до батареї.
Пурупум глуш.
Найактуальніша обідка сьогодення – не попив у п'ятницю на англ чай, бо була якась фігня.
Пурупум мяв.
Де квадробер?
Да, це.
А вона з гуляшем?
Найцікавіше запитання – коли контрольна з математики.
Це база.
Найтупіше запитання для Тімура, Юзефа і найкращі шанувальники Лекснео Лєра та Соня і вроді Злата.
Аплодисментики.
І найбільша проблема сьогодення – якого ананаса фізра тільки два рази на тиждень.
Я напишу скаргу.
Гуляшник.
І питання року – коли пересадка?
Пум-пунь пумунг.
І так це був Шандеварсик і всім покедочки.
Гуляш.
Дам був шандеварський виступ.
Ми нарешті поїмо шнедери з гуляшем.
Ні, я тільки фанта.
Ну ок.
Цікаво, який буде наш наступний виступ.
Є ідея. В мене є брат, який виживає дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Так може припхнути на всі тупінопришленця.
Геніально.
Е, а це не ризиковано?
Та ні, він профі.
І ні, а можеш вийти з закладу?
Чому?
Там деякий гість чи
Ein Моментіка. Привіт, що тобі надо?
Ти не дав мені пельмешки.
Ну, сорян, в мене були справи.
Шандвепер гуляшовий.
Іди в ананас Спайдермен чупа-чупсовий.
Усім добрий день, з вами я Лейм. Найновіші новини на сьогодні. Невідома людина випустила на волю інопланетянина, який зараз гуляє вулицями. Просимо вас бути вдома.
Віп.